Прийшла весна, тане сніг, сонечко стає все теплішим і теплішим. А отже дуже скоро повернуться наші перелітні птахи із теплих країв. Однією із таких птахів є шпак. Шпак – невеличка пташка чорного кольору. Восени шпаки відлітають у теплі краї, а весною повертаються на батьківщину. Шпаки їдять комах, а ще дуже чудово співають. Живуть шпаки у шпаківнях. Шпаківні майструють і вішають на дерева люди. Ось хатинка, в ній співак. Як цю пташку звати? Шпак. Діти, а ви бачили шпаківні на деревах? Попросіть своїх татусів змайструвати будиночок для шпаків, шпаківню.